Всім доброго ранку! Вітаю вас на своєму каналі. Ми збираємося у садочок з Васильком. Я сподіваюся, нам довідку дадуть. Василько, поки я збираюся, його зібрала, бавиться машинкою. Апельсин переїжджає. Василь, їжею не граються.
А чому?
Тому, бо їжу тільки їдять, занеси на кухню. Каже Василько, я крепкий, я сильний. Відкривав мамі двері, да?
Та я тобі
Да, каже, ідемо ми в садочок, довідку взяли. У нас стоять прапори, знову героя везуть. У нас завжди тут перекривають ось цю дорогу, тут біля поліклініки, і туди до маркета. А, для якоїсь вантажної машини, бачу, відкрили. Бо щось вона там важливе везе, напевно. А так в основному перекривають дороги, щоб було вільно. Не знаю, як у вас, а в нас в Костополі дуже багато голубів постійно. Вони кубляться то тут, то там. Дивіться, як гарно у нас будинок тут в центрі роблять фасад. Взагалі краса буде і обмальовують. Так цікаво. Це біля калейдоскопа. Можливо, хтось місцевий та не бачив. Я сама, знаєте, тут живу і не все бачу. Буває, їдеш, дивишся, о, тут щось нове побудували, там щось пофарбували, там щось переробили. Коротше, ось так. Ну, красу роблять. Чесно кажучи, не знаю, за чий бюджет. Чи люди скидалися, чи це саме місто робить, чи БЖКП. Не знаю. Я знаю, до речі, що є таке, боже, я не пам'ятаю, як воно називається, але самі в будинку вибирають голову і оплачують кожного місяця, і там мають якийсь бюджет на утримання самого будинку. Напишіть мені в коментарях, як це називається, бо я, чесно кажучи, слово забула, як зветься. До речі, не знаю, чи буде сьогодні повітряна, чи ні. Як буде Василька забрати під час неї, але, напевно, повітряну буде сидіти він разом з усіма в бомбосховищі, бо в дійсності я сьогодні, навіть якщо вона буде і затяжна, його забрати не зможу. Зараз йду у військкомат, хочу взяти довідки, подам у садочок. Ну, коротше, таке. І треба довідку забрати, казали мені збирати всі довідки.
Що чоловік призваний, бо були такі випадки, що коли потрапляли вони в госпіталі, то виявлялося, що вони взагалі не, ну, їх немає в списках, і що їм лікування не безкоштовне, бо вони по документах ніби і не служать. Тому, може, хтось не знав, треба всі довідки повністю брати, збирати, все, що дають, все забирати і складати. Ось так. Я колись в цьому дворі жила. Знімала тут квартиру двохкімнатну. Кожен раз, як пробігаю, то пам'ятаю. Непоганий дворик. А я зараз біжу до мами. Взагалі була маршрутка, я під'їхала після військкомата, подала. До речі, сказали, що форму 5. Треба на садочок форма 5. Ну, так в садочку сказали. А у військкоматі сказали, що вони поки дають довідку тільки що призваний, а форму 5 дає сама військова частина. То не знаю, дівчата, хто <laughs> знає, напишіть мені. Це або його, ну його ще не оприділили, в яку частину він буде. Він там просто як цей. Ой, Боже. Курсант. Він поки як курсант іде, і ще його до жодної частини не оприділили. Боже, яка тут дорога погана. І, напевно, поки його ж не оприділять, то, напевно, я цю форму 5 не візьму, ну, щось типу того. Коротше кажучи, зараз біжу до мами, занесу те, що купила на секонд-хенді, бо на маршрутці під'їхала сюди ближче до неї, побіжу в гараж показувати знову машину. Дай Боже, щоб майстер за неї взявся. Ну що ж, дівчатка, <laughs> знайшла я майстра, який за це візьметься. Візьметься за машину. Сказав, швидко він її не зробить. Напевно, десь місяців зо два буде її робити, бо буде робити сам і має одного тільки помічника, який також старша людина. Ось тому якось так. По роботі страшна сума. Влетіла я, звісно. Дай Боже, за саму роботу заплатити йому, сказав, треба буде $500. І плюс всі мої запчастини. Можна сказати, що я вкладу в машину точно стільки само, за скільки я її купила. Але в мене є трошечки часу заробити грошей. Можливо, я відновлю щоденні влоги, бо я думаю, фізично я не потягну таку суму. Треба буде знову ж таки або брати якийсь кредит, або позичати. Не знаю, але це набагато дешевше, ніж купувати нову машину. Тому фух, Дай мені, Боже, сили. Я сподіваюся, що ви мене підтримаєте, будете дивитись мої відео. До речі, в кого YouTube Premium, не вимикайте YouTube Premium, щоб дивитися в мене на каналі рекламу. YouTube Premium оплачує мені ось цей перегляд реклами. Так що дивіться на YouTube Premium, дивіться на звичайному. Дуже вдячна всім за підписки, дуже вдячна всім за перегляди, за підтримку, за ваші коментарі. Не на всі встигаю відповідати, але дуже-дуже вам за все дякую. Прорвемося, <laughs> дівчата і хлопці, хто мене ще дивиться з чоловіків. А ось так нас люди проводжають героїв. Я останнім часом не була в городі, в центрі тут, бо діти хворі були, але тут кожен день, кожен день везуть. Сьогодні вперше купила в автоматі молоко. Не знаю, як воно по якості. 28 гривень літра. 56 гривень 2 літри виходить. І в магазині купила пляшку за 6 гривень. Ну, тобто разом виходить 62 гривні. Ну, десь так. Мені здається, вигідно, бо молока в нас вже немає. А діти люблять по вечорам попити гаряче молоко. Слухайте, дівчата, не можу я повністю ніяк вилікуватися. На вечір закладає в мене ніс, починаю чхати. Це, мені здається, я від дітей заразилась і ніяк не можу вилікуватись. Хоча, якщо чесно, я таблетки не пила. Я лікувалася, пила молоко гаряче з медом і з маслом. Септифрил брала на ніч, бо в мене дуже сильно дере на вечір горло. Вдень такого немає. Вдень мене горло не турбує. А ось саме на вечір це взагалі якась проблема. Не знаю, зараз маю ще вивісити прання. Ось, бо попрала з чоловікового дивана повністю постіль, попрала навіть ковдру, попрала вже сьогодні, боже, покривало. Хочу все посушити і сьогодні веду Юрчика до стоматолога, відправляю його завтра вже до школи. На 6 вечора геть стоматолог. Я ще, до речі, десь сьогодні підвернула ногу, ледь добралася додому. Не знаю, якісь взагалі я лихо ходяче. Але нічого, зараз Поки туди-сюди, оклигаю помаленьку. Завтра я, здається, нічого не планую робити. Завтра я, напевно, буду вдома. Сьогодні Василька, до речі, забрала Віка з Юрчиком. Колосальна мені допомога, бо я би сама туди не закульгала. Зараз піду ставити нове прання, бо прання взагалі дуже багато і не знаю. Я і свою постіль поміняла, вірніше, діти поміняли, бо в мене ж рука, а я простирадло не можу запихнути. Коротше, під матрас. Одні проблеми. Але вчора в мене, до речі, якось відхруснулась рука, і пів руки в мене перестало боліти. Тобто десь щось там було, стояло не так, лишилося тепер проблеми в мене із великим пальцем. Болить, ну, можна сказати, тільки ось цих два пальці, щоб щось брати. А так, в основному, ну, три пальці в мене попустило. І це дуже класно, бо, знаєте, не знаю вже, що робити. До лікаря сьогодні я, до речі, так і не потрапила і не ходила, бо в мене було занадто багато справ. Хочу, до речі, зараз ще, а можливо вже після прання, зніму свої покупочки з секонд-хенда. Дуже класні, вигідні. Буде новеньке відео на халявщиці, я вже, здається, казала про це. Там два походи минулий раз я купувала ще, здається, минулої середи. І сьогодні в нас понеділок, ну, тобто за два рази я не стараюся випускати, знаєте, відео там, де мало речей показую. Все-таки стараюсь назбирати і тоді випускати одне повноцінне відео. Юрчик, хто до стоматолога? Да-да-да-да-да. Да-да-да, ходи. Сподіваюсь, тобі вже постійну пломбу поставлять, да? Да, ходи. Іди, роздягайся і вдягай бахіли. Да, ходи. Юрчик, ти що, боїшся? <laughs> Ти сильний, ти мужик. Давай, ти мужик. Ну що, Юрчик, все супер? Не болить? А чого не балакаєш?
Що?
Збирайся, шапку не забудь. Поставили ми пломбу, запломбували канали і так далі по цінах. Я минулі рази, здається, називала. Платили ми перший раз, здається, 200, другий раз 400. Якщо не помиляюсь, точно не скажу. Скажу за цей раз. Цей раз заплатили 900 гривень. 900. І в нього всі чистки із маленькими дірочками, так що треба буде ходити ще. Просто зараз ідуть контрольні, зараз кінець навчання, хочеться, щоб Юра ще походив до школи, тому, напевно, наступного зуба ми будемо робити десь за декілька тижнів. Можливо, саме як канікули почнуться, то полікуємо ще зубчика два. Да?
Ось, і там побачимо. Ну, загалом нам десь ще 3 зуба лікувати, тільки гроші треба <laughs> друкувати. Я, до речі, перенесла сюди сушилку. Тепер прання сохне тут. Все-таки на кухні ніхто не спить. Я, до речі, ще досі не розклала банки, які принесла. Не знаю, немає мені часу, там на балконі треба поприбирати, бо ми зазвичай банки приносимо і все виставляємо на балконі. А зараз я трошечки поскладаю прання, яке висохло. Тут, наприклад, висохла чоловікова спецівка з роботи. Буду ховати її подалі, тому що вона найближчим часом чоловіку не знадобиться. Ну і, звісно ж таки, наші речі також поскладаю. Так, поскладала я вже чоловікову спецівку, вона висохла. Боже, в мене це крісло, ну таке страшне, я досі його не почистила. Не знаю, напевно, завтра першим ділом, завтра Віка в мене заведе Василька в садочок. Мені треба, щоб в мене перепочила нога, бо ще вона до кінця не, коротше, не відійшла. Я ходила в стоматполіклініку з Юрчиком, кульгала і кульгаю зараз. Коротше, спецівку я поскладала і винесу на балкон. У нас там є такий типу комода, типу не комода. Коротше, там постійно в нас лежить спецівка. І так як чоловік на полігоні, то вона йому робоча спецівка зараз не треба. Занесу туди. І я тут перебираю одяг, попраний, посушений.
Мам, мам, подивися, я тут.
Ще дуже багато що. Да, танцюй. І я зараз поскладаю ще це, знімати, напевно, не буду, бо чекаю дзвінок від чоловіка. І у мене там допралося прання, зараз треба поставити нове. Гори прання, безкінечні гори прання. Цілий тазик прання, там переться, бо завтра, певно, у нас будуть вимикати світло. Зараз це сюди вивішу, ну добре, що є ще балкон там тимчасово, бо на кухні в нас все завішено. Тут, до речі, я все познімала і все перу.
На дверях в нас тут вісить. Ось тут на дверях ковдра чоловікова вісить, сохне. І батарея в кімнаті також все заставлено і сохне. Там черевики, тут, там іде постіль моя і чоловікова. Коротше, все повністю використовую. І балкон також сьогодні завішу. Думаю, до сна так точно. Це кого зловила? Я попідливала вазони, а вона так і лізе сюди. Аби тільки тут не було тюлі. Да? Буся. Буся, Буся. Буся. От їй цікаво, коли туди <laughs> водичку наливаєш, вона булькає. Любить заглядати. Любить заглядати. До речі, тут, що я сіяла руколу і базилік, все попропадало. Не виходить у мене в горщиках ніяких, не високих, не таких, нічого виростити. Можливо, я листя салату буду купувати. Посажу його, ну там все-таки коріння вже є. Можливо, хоч це буде в мене рости вдома, не знаю. І тут, до речі, я садила черешні і персики. Також нічого повністю не зійшло. Взагалі. Коротше, провальна з мене господиня по посадках, да, Буся? Чогось каже, нічого не хоче в мене рости. А Буся росте, діти ростуть, кажуть, нічого. Так що все добре. Так, хочу доповнити своє сьогоднішнє відео ще деякими моїми думками. Взагалі, знаєте, пройшов деякий час, і я починаю думати, що, напевно, не треба мені ремонтувати нашу машину. Напишіть мені, до речі, в коментарях, що би робили ви. Діло в тому, що скільки я дивлюся новин, скільки я дивлюся, пишуть люди в інтернеті, то всі міста закриті, скрізь стоять ТЦК, всіх чоловіків забирають, і в цього майстра, який береться за ремонт моєї машини, немає відстрочки. Тобто вона йому положена, він хотів її отримати в нашому місті, але йому сказали, по приписці треба звертатися. І він так і не знайшов час на те, щоб зробити собі відстрочку, і я розумію прекрасно, що його можуть забрати також на полігон. І тут вже як не крути, тоді зависнуть і мої гроші, вкладені у запчастини, і я буду без автомобіля, і автомобіль буде взагалі не в мене в гаражі, я не матиму ніякого доступу, викинуться купа грошей. Ви знаєте, дуже страшний кінець року йде, я не знаю, що буде завтра, я не знаю, що буде за тиждень, що буде за місяць. Дуже багато обстрілів, дуже багато наших хлопців гине, дуже багато забирають на війну.
І ви знаєте, що я вирішила трішечки почекати, не гнати себе, не, знаєте, не брати лишніх кредитів, у мене і так вони ще поки є. Спробувати доплатити до Нового року те, що все в мене є, закупитися чоловіку все, що йому треба, бо, ну, здається, і список не малий, ну, невеликий дуже, але кожна річ коштує так нормально. І я прекрасно починаю розуміти, що якщо я викину в машину, а після ремонту немає ніяких гарантій, що ну, її поремонтують прям якісно-якісно, і я ніколи не буду звертатися на рахунок цього. Буду ввечері говорити ще з чоловіком, що скаже він. Звісно ж таки, я прислуховуюсь до чоловіка, бо цей автомобіль купували ми разом, але можу сказати таку фразу. Дякувати Богу, взяв автомобілем. Взяв автомобілем, а не чиїмсь життям. В мене рука відійде 100%, я бачу, що в мене є покращення, так, вона болить, я навіть дверну ручку не можу ні відкрити цією рукою, не закрити. Ще нема в мене такого. Я не можу нічого цією рукою такого притримати. Звісно, беру, пробую, підіймаю також, стараюсь більше ладошкою піднімати, ніж пальцями, щоб не так було боляче, не так було складно, але ну, якби рука помалесеньку відходить. До лікаря я не пішла досі і, напевно, не піду. Зараз покажу вам, чим мащу, що мені лікар приписував, чим я мазала, і нічого не допомагало. Чесно кажучи, те, що мені лікар приписав, нічого не допомагало. Я користуюсь зараз гелем тим, що в мене користувався чоловік, і я йому точно такий самий гель передам, бо в нього міняний мініск на коліні, і коли йде перепад температури, змінюється погода, там планети стають не так, або він перенапрягає своє коліно, то воно катастрофічно болить, воно дуже сильно болить. Він не може ні ходити, ні лежати, ну, в основному. Зараз поділюся, можливо, комусь треба. Цим гелем я навіть йому мазала спину, він мені мазав спину. Коротше, універсальна річ. Мені лікар після огляду, після рентгену приписав ось таку мазь Меновазан. Не знаю. Вона мені взагалі нічого не давала. Мазала я її нею Напевно, днів 4 чи 5 покращень не було, і вона навіть не знеболювала. Ну, не знаю. Так, і перейшла я на ось такий гель. Називається Диклак гель. Роками користуюсь я, роками мажу чоловіка. І, по-перше, цей гель знімає запалення, знімає набряки, трохи знеболює. Я не знаю, ну, коробочки в мене немає зараз наразі, але, ну, щоб ви собі розуміли, тут диклофенак натрію. Цей гель не можна мастити безперервно, тобто мають бути якісь проміжки. Я, наприклад, ним мащу 2 дні через день хоча б руку свою, бо прекрасно розумію, що це погано. Ну, погано стільки часу користуватися, тобто більше я стараюся зараз терпіти біль. Ось, але по 2 дні, ну, з переривами я мащу один раз на день. Можливо, треба було більше мастити, але хтось сказав мені, я не пам'ятаю хто, що не можна їм зловживати. Тому ділюся таким, що допомагає чоловіку відновлювати спину, відновлювати коліно після операції. Я лікую зараз руку, можливо, комусь треба. Ось так. Тому купуйте дійсно класний гель. Перепробували ми багато що, але цей найкращий. На цьому буду, певно, закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд і зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!